З самольоту зійшла, а єгиптяни на коліна попадали. Вони ще такої баби великої не бачили. Вони думали, що це Нефертіті ожила. З тих пір я їздила в Єгипет кожен рік, мене там вже всі верблюди впізнають. Я ніколи не мала модної сукні, якоїсь такої супер, е, тому що таке враження, що такі сукні ш'ють маленькі, худющі, злющі гноми. А на таких жінок, як я, такі сукні не ш'ють. Думаю, що нам таких не треба. І нога в мене, дай Боже, сорок четвертий розмір. Черевички купити модні на мою ногу. Зараз неможливо. А в часи моєї юності взагалі на мене були тільки галоші, ласти і коньки. Навіть поїхали в Карпати з дітьми. Каже невістка: мамо, з'їдьте на лижах хоч раз з гори, бо тако помрете і ні разу не з'їхали. І я погодилася, прийшли в пункт прокату, всі черевики з лижами взяли, а на мене нема. Каже, жіночко, жіночих черевиків таких нема. То дайте, кажу, чоловічі. А чоловіки вже всі розібрали. І що ви думаєте, з гори всі їхали, а я бігла. Але я швидше прибігла, як вони приїхали. Е, такі в мене були пригоди з моєю